Гаряча сесія. Міська рада ще до початку роботи поринула у дискусію. Ігор Слюзар у порядок денний запропонував внести питання про звернення до Верховної Ради щодо позачергових виборів депутатів міської ради і голови міста Коломиї. Чи обиратимуть коломияни, крім нового президента, ще й нове владне обличчя міста, розкаже Віталія Васильчук.
Такої кількості людей сесійна зала міської ради не приймала давно. Були тут члени Коломийської самооборони, представники правого сектора та звичайні коломияни. Суспільний інтерес до 40-ї позачергової сесії підігрів сам міський голова, що запропонував внести до порядку денного питання про звернення до Верховної Ради. Ігор Слюзар вніс пропозицію провести позачергові вибори до ратуші та обрати нового голову міста.
Активність громади непомірно зросла. І тому я зараз буду оголошувати порядок денний, і в мене є пропозиція. Першим питанням внести на розгляд сесії міської ради вимогу до Верховної Ради України на призначення позачергових виборів Коломийської міської ради і міського голови.
Міський голова заявив, що кращого шансу провести люстрацію у Коломиї як позачергові вибори нема і не буде. Втім, одразу стало зрозуміло, що за таке рішення депутати голосувати не готові.
Є представники «Батьківщини», Фронту змін, УНП, Свободи. Тобто, щоб таке приймати рішення, позафракційне рішення, потрібно звернутися, наприклад, я по вертикалі повинен звернутися в Франківськ і взяти на це погодження.
Чому?
Тому що я підпорядковуюсь їм, розумієте? Погодження. Тобто, давайте завтра зробимо ще раз позачергову сесію. Питань немає, ми зберемося.
Ви розумієте, що у нас конфлікти в громаді будуть назрівати кожен день?
У вас конфлікт, у вас немає конфлікту.
Нехай громада визначиться, але я хочу запитати вас як міського голови, чому виникло сьогодні це питання? Депутати, ви знали про це?
Ні.
Ігор Слюзар натомість відповів, що до виборів, які, до слова, могли би відбутися того ж таки 25 травня спільно із президентськими, депутатський корпус та міський голова виконуватимуть свої безпосередні функції, аби не залишати Коломию без керівництва. А потім було голосування. За висловилися 24 народні обранці, а цих голосів є замало для того, аби внести в порядок денний відповідне звернення.
Хто за те, щоб дане питання внести в порядок денний, прошу голосувати першим номером. Рахуйте, будь ласка. Хто проти?
Утримався.
Ще одна тема, що викликала бурхливе обговорення, це рішення Коломийського віче від 2 березня, у якому громада міста проголосувала за те, аби керівники регіонали пішли із посади. Але наразі вони працюють або ж у відпустках.
Вимагає від членів цієї злочинної партії регіонів, які ще до цього часу займають керівні посади в органах державної влади, в установах, закладах, організаціях, негайно звільнити займані посади. В першу чергу стосується Панчука Романа Теодоровича, першого заступника голови Коломийської райдержадміністрації, він же голова Коломийської міської партії регіонів. Колодніцький Богдан Богданович, секретар Коломийської міської ради. Григорчук Галина Петрівна, начальник управління пенсійного фонду. Якубовська Оксана Ярославівна, директор Коломийської загальноосвітньої школи номер 7. Белейчука Романа Васильовича, головного державного інспектора Держархітектурно-будівельного контролю. І так само є ще дописаний Зарічний Ігор. Це на сьогоднішній день керівник Сільмашу, керівник санації, бо Сільмаш у нас є в банкрутстві.
З конфліктів політичних до конфліктів особистих. Стара суперечка щодо Ярослава Гощія, який свого часу був секретарем міської ради, а зараз радник мера, а також член самооборони, набрала обертів.
Правий сектор, самооборона. Таких присосайлів, я їх називаю, до вас буде дуже багато. Дуже багато. Будуть пропонувати вам кошти, будуть пропонувати вам золоті гори, будуть розказувати, що всі депутати одинакові, будуть різні такі речі говорити. Дуже уважно дивіться, бо ви готові робити люстрації, але ви зробіть спочатку люстрацію в себе.
Членом самооборони, я кажу від імені самооборони, може стати кожна свідома людина, яка хоче нам допомагати. Якщо немає якихось особливих особистих застережень проти нього, ми приймаємо кожного, хто до нас звернеться і готовий з нами співпрацювати.
А потім почалися довгі дискусії про коломийські довгобуди, адже на засіданні були присутні члени кооперативів, зокрема «Аквамарина» та інших, які чекають на обіцяні квартири. Обговорення та взаємні звинувачення результату не дали. Жодного рішення щодо цих кооперативів депутати не ухвалили. Люди ж просили Ігоря Слюзара одного – назвати чіткі терміни закінчення будівництва.
Я дуже прошу, Ігор Богданович.
Та я ні одного будинку вже 4 роки не будую.
Так, тихенько.
Що ви видумуєте?
Ну,
Не розказуйте казки.
так, тут є народна самооборона, тут є правий сектор, будь ласка, можна дослідити, на кого Ігор Богданович переписав ці будівництва, тому що люди бояться йти і говорити правду.
Я буду відповідь я давати.
Врешті, коли вдалося трохи опанувати емоції, депутати проголосували найбільш нагальні питання про цільову програму фінансування мобілізаційних заходів та цивільного захисту населення у Коломиї і уточнення до міського бюджету на 2014 рік.
210 тисяч на мобілізацію, 80 тисяч на військкомат. Крім того, передбачено, щоб не може місто просто так жити, передбачено перерозподіл коштів із одних статей на другі статті.
Намагалися взяти слово і представники правого сектора, втім через шум та крики їх мало хто слухав.
На даний момент мені подзвонив друг.
Звідси з Херсонщини, 80-та аеромобільна бригада, вона окопалася на Херсонщині, і він мені подзвонив. Каже, знаєш що, Любомир? Каже, я кажу, що? Каже, а ми вже видимо російські війська як на долоні в Херсонській області. Каже, не знаю, коли це покажуть по телебаченню, не знаю. І ці квартири, і це все решта, це просто-напросто буде недоречно.
Результат 40-ї позачергової сесії – три прийняті питання, маса емоцій та звинувачень. Після майже 2 годин бурхливого обговорення засідання закрили. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.